На Дніпропетровщині урочисто ввели в обіг нову марку від Укрпошти. Спецпогашення пройшло у різних куточках країни, зокрема на Головпоштамті у Дніпрі.
Ми представляємо <clears throat> марку «Винищувачі зла». Ілюстрацією цієї марки у нас займався Максим Павленко. Стосовно Дніпропетровщини, ми сьогодні отримали для продажу 17 720 марок, які ви можете вже отримати, 3470 немаркованих конвертів, які ви можете також придбати на наших відділеннях, і там 3430 карток до цих марок.
На конверті обриси пілота-штурмовика, на ньому лицарський шолом у вигляді українського тризуба. Марка благодійна. 16 гривень з продажу кожної піде на придбання безпілотників для захисників. Дніпрянка Олена почала збирати марки з повномасштабною війною.
Почала збирати марки, коли вже війна почалась. От з того я не той філателіст, який збирав до того. Ну, тому що це, ну, якось воно до серця, якось воно болить.
Черговий випуск пані Олена придбала собі та сину. Збирати марки для пана Анатолія більш ніж хобі. Він має вже 150 альбомів.
Я відправляю в Італію зятю, от, ну і може комусь друзям в Англію в мене ще є. От, буде. От. Це в дві країни буде відправлено.
Поштову марку та конверти можна придбати у відділеннях Укрпошти і онлайн на офіційному сайті.